Дорогі мої українці. Для багатьох з нас це був на складний тиждень. У ніч проти 28 серпня ворог завдав наймасивнішого обстрілу за весь час повномасштабного російського вторгнення. Сотні дронів, десятки ракет різних типів били по українських містах. Найбільше дісталося Києву. Багато руйнувань, багато загиблих і поранених. А 29 серпня було оголошено Днем жалоби. Цей день також важливий із іншої причини. Саме 29 серпня, День пам'яті захисників України. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, щоб жили інші. Ми шануємо кожного полеглого. І... Ми молимося, щоб наші солдати повернулися живими, здоровими додому. А ще наш святий обов'язок допомагати силам оборони України. І це зробити просто: купіть квиток благодійної лотереї Дар. Це і буде ваш донат на ЗСУ. А ще це ваш шанс виграти 500 тисяч гривень. І сьогодні ми вкотре будемо полювати на суму вдвічі більшу один мільйон гривень у головному розіграші, у великій грі. Де до речі на вас чекатимуть ще й 190 тисяч гривень, а ще у розіграші парочка 300 тисяч гривень. Отож, не будемо зволікати, пора розпочинати. Прямо в ефірі державна грошова лотерея. Лото забава. Лото забава. У мене до вас важлива інформація. Цьогоріч у вересні Лотозабава відзначатиме 26-ту річницю. Ви собі уявляєте, скільки років ми разом. І сьогодні ми з вами зустрічаємося 1347 раз. За цей час ви вигравали мільйонні джекпоти і інші грошові, і не тільки призи. І знаєте, що я вам скажу: ви будете вигравати ще більше, а ми... Цьому вам допоможемо. Отож, до дня народження Лото Забава на вас чекає чергова акція. З такою назвою, як плюс один рік Лотозабава, плюс один мільйон. Святкуйте і вигравайте. Увага на екран. До дня народження Лото Забава додатково розігрує мільйон гривень. Вітайте улюблену лотерею. Купуйте білети та вигравайте призи по 100 тисяч гривень. Святкуємо, аж 5 тижнів. Виграє той, хто грає. забава. Отож, 5 тижнів поспіль, починаючи з 7 вересня і до 5 жовтня, у нас триватиме наша акція. І ми додатково гарантовано розіграємо 1 мільйон гривень. Знаєте, що цікаво? щоб стати учасником акції, не потрібно зробити щось надзвичайно. Просто купіть чотири і більше лотерейних білетів лото. Забава вартістю від 25 гривень. Кожен білет, іншими словами, у білеті обов'язково має бути як мінімум одна. Парочка, і ще, і це дуже важливо. Придбати ці білети потрібно однією покупкою. Зробіть це і ви в базі претендентів на виграш. Щонеділі, що акційного тиражу переможців, ми будемо визначати за допомогою комп'ютерного жеребкування. І що акційного розіршу у нас буде два переможці. Кожен із них виграє по 100 тисяч гривень. Отож. Моя вам порада. Покваптеся. Адже перших двох переможців ми визначимо вже наступної неділі. Ну а зараз ми відкриваємо розіграш 1347-го тиражу державної грошової лотереї Лото Забава. За всім швидкого що... забава. За всім, що відбувається у цій студії, уважно і прискіпливо стежить наша тиражна комісія. Ну, а ми вже традиційно розпочинаємо із розіграшу парочка. У конкурсі парочка ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього купуючи білет Лото Забава, замовте додаткові ігрові комбінації Парочка ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок, більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа в піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень. Отож я вже готовий, готовий вітати головного переможця, який виграє 300 тисяч гривень. Тому негайно вмикаємо цей лототрон. Колька під номером тринадцять. Наступна колька. І це колька. І це колька під номером п'ятдесят два. Колька під номером два. Бойлька під номером 63. Колька під номером 7. Колька під номером 72. І ще раз нагадую: у нас стартує нова акція. Щоб стати учасником акції, необхідно придбати 4 і більше. Акційні білети «Лото Забава» Вартістю від 25 гривень кожен білет. Тобто у білеті обов'язково має бути як мінімум кулька під номером 73. Отже, в акційному білеті має бути як мінімум одна парочка. Кулька під номером 5. І всі ці білети, це важливо. Потрібно придбати однією транзакцією. І кулька під номером 59. Підходжу до свого комп'ютера. І що він мені підказує? Він мені підказує, що, як завжди, багато переможців, а от головний приз втримався. Ну що ж, можливо. Комусь із вас наступного разу пощастить більше, адже наступного разу рівно за тиждень на вас чекатиме головний приз розіршу парочка, а це 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, перед тим, як перейти до великої гри, я хотів би вас познайомити із одним студентом. Звати його Олег. Він заїхав на автозаправку наших партнерів мережа Око. І придбав там лотерею стирачку карти в руки. Придбав і виграв. А виграв він 500 тисяч гривень. З чим ми його і поздоровляємо. Також у наших партнерів придбав свій щасливий лотерейний білет пан Віктор. Про нього. Більш детальніше йому 40 років. Він працює водієм автопогрузчика. Він постійний учасник розіршів «Лото забава І на тираж він придбав два білети ЛОТО Забава у наших партнерів у магазині Коло. Після розіршу він завітав знову в цей магазин, щоб дізнатися результати розіршу. Де на нього вже чекали продавці, тому що вони знали, що щасливий білет було придбано саме у їхньому магазині. Магазині. Коло, як я вже сказав, у нього було два білети на тираж, і що цікаво, обидва виграли. Один виграв 25 гривень, а інший щасливий білет подарував пану Віктору 190 тисяч гривень. Пан Віктор ще не знає, що буде робити з цими грошима, але це нас заважає нам його привітати. А ми вас вітаємо з виграшем і бажаємо щастя, здоров'я і надалі удачі. Це саме я бажаю і вам дорогі. Наші друзі. Відкриває основний розіграш. Велика гра". велика гра. Отож, велика гра. 1347-го тиражу державної грошової лотереї Лото. Забава. Всім бажаю удачі і попрошу випнути цей лототрон. Колька під номером 18. Колька під номером 2. Колька під номером 34. Колька під номером 10. Кулька під номером 40. Вибачте, кулька під номером 24. Кулька під номером 24. Будьте, будь ласка, уважні. Кулька під номером 23. Білети лото забава і квитки інших лотерей МСЛ з нетерпінням чекають на вас на нашому офіційному сайті: сайті МСЛ. MSL, msl.ua, а також у лото -маркетах. Колька під номером 52. Колька під номером 28. Колька під номером 59. Колька під номером 62. Колька під номером 48. Полька під номером 66. білети Забава, Також квитки інших лотерей МСЛ з нетерпінням чекають вас на автозаправках. Око, Кло і УКРНАФТО. Також в магазинах: магазини Коло, магазин Наш Край, магазин 723 і магазин Сімі. Полька під номером 5. Така ж на нашому сайті є така функція, як подарувати білет. Кулька під номером 27. Там все просто. Обираєте листівку, підписуєте її, сплачуєте за білет і все, він вже летить до адресата. Кулька під номером 38. Щойно випала кулька під номером 56. Була кулька під номером 56. Зараз випала кулька під номером 4. Кулька під номером 4. Кулька під номером 30. Також нам дуже приємно, що ми скрізь. Ми у всіх соцмережах, можна так сказати: Фейсбук, Інстаграм, Тік-Ток, Ютуб та у телеграм-каналі Мисел.Мрій.дій. І всюди ми чекаємо на ваші коментарі. Колька під номером 60. 9. Велика гра триває. Щодо коментарів, ось, наприклад, що писала нам у Фейсбуці наша підписниця, пані Ольга. Сьогодні джекпот не піддався мені, а я два рядки закреслила. Тепер йду на джекпот. Ольга під номером 75 Велика гра триває. Собі і всім гравцям удачі! Зі святом всіх пише нам пані Ольга. Ми щиро дякуємо за ці побажання. І звичайно, пані Ольго, бажаємо вам зірвати джекпот. Колька під номером 73. Велика гра триває. Нагадую, що у нас стартує наша акція до дня народження Лото Забава. Вона називається Плюс один рік Лото Забава, плюс один мільйон. Один мільйон. Святкуйте і вигравайте. Кулька під номером 19. Велика гра триває. А у вересні ми будемо святкувати 26 річчя ЛОТО. Забава, 26 років разом. Ми дякуємо вам за цю підтримку, за цю дружбу. Дякуємо, що ви разом з нами. Кулька під номером 29. Велика гра триває. І ми дякуємо вам за те, що ви купуєте квитки лотереї «Дар Єдар. Адже це реальна підтримка для Збройних сил України. Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу ЗСУ. Кулька під номером 17. Велика гра триває. М -м, великі грі на вас чекають джекпот до забава це 1 мільйон гривень. У великих головний виграш – 190 тисяч гривень. Колька під номером 36. Велика гра триває. А наша нова акція триватиме 5 тиражів поспіль, починаючи із 7 вересня і по 5 жовтня. Пулька під номером 11. Велика гра триває. В нашій е, акції, що акційного тиражу, ми будемо розігрувати по 200 тисяч гривень. У нас буде по два переможці і кожен з них виграє по 100 тисяч гривень. Пулька під номером 50. Велика гра триває за час акції. Додатково і гарантовано. Ми розіграємо увага, 1 мільйон гривень. Такий собі подаруночок до дня народження. Лото. Забава. Колька під номером 31. Велика гра триває. Хто? Хто стане головним переможцем? Вже дуже Багато випало кульок із лототрону. А чим більше кульок, тим більше шансів зірвати джекпот. Проста арифметка, кулька під номером 12. Стоп! Лототрон в Україні розіграш! Закінчено! Лото, І в нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 000. 4912. Вітаємо! Вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень. І ще раз вітаємо головного переможця і, шановний, просимо вас, будь ласка, не затягуйте якомога швидше. Зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити ваш виграш. Також хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото Забава. Рівно за тиждень ми чекаємо знову на зустріч із вами і на вас чекатиме наш джекпот. А це один мільйон гривень. Ну що ж, я вітаю всіх переможців, і хочу сказати, що наступного тиражу їх буде іще більше. Адже наступного тиражу на вас чекає перший наш акційний розіграш нашої акції до дня народження, яка називається Плюс один рік, лотозабава, плюс один мільйон. Святкуйте і вигравайте. Щоб стати учасником акції, необхідно придбати чотири і більше. Білетів лото забава вартістю від 25 гривень. Наголошую. Іншими словами, в білеті має бути не менше, як одна парочка. І ще це дуже важлива інформація. Усі ці білети необхідно придбати однією покупкою. Зробіть це і ви в базі претендентів на виграш. І ви отримаєте шанс виграти 100 гривень. Тисяч гривень. Отже, купуйте акційні білети. Лото забава. В акційних білетах на вас чекатиме е, акційна комбінація у кожному кожному білеті. Е, також це саме ви можете і маєте зробити із онлайн-білетами, які ви легко зможете придбати на нашому офіційному сайті msl.ua Ну що ж здається. Все розказав, залишилося тільки сказати вам велике дякую. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень. Щасти!